Всім привіт! Слава Україні! Слава ЗСУ! З вами програма «Контрпропаганда». Шановні глядачі, друга армія світу вже потребує підтримки Пхеньяну. Сподіваюсь, що країна, яка знаходиться північніше Північної Кореї, не розчарує нас і перевершить свого тоталітарного сусіда у справі побудови власного Чучхе два нуль із відповідним рівнем ізоляції від світу, правами і свободами громадян та рівнем їхнього споживання. Отже, Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки зібрав спеціально для вас головні фейки та наративи російської пропаганди, актуальні станом на зараз. Тобто все те, що ворог активно розповсюджує в засобах масової інформації, на телебаченні та просторах інтернету. Друга армія світу потребує підтримки Пхеньяна. Міністр нападіння Російської Федерації Сергій Шойгу судомно шукає боєприпаси. Для цього він особисто прибув до Пхеньяну, нібито для участі в урочистостях з нагоди сімдесятиріччя завершення Корейської війни. До речі, ка ен де ер і досі вважає, що здобула в ній перемогу. Про що саме з Кім Чен Іном домовлятиметься Шойгу, зважаючи на те, що він прихопив з собою заступника із питань озброєнь Олексія Криворучка, неважко. Хоча цього особливо не приховує і російська пропаганда. Шойгу прибув до ка ен де ер. Що саме робить міністр оборони так далеко, коли армія воює? Багато чого. І це ідеальне рішення. Росія отримує частину тих колосальних запасів снарядів і дешевих ракет, які накопичені в ка ен де ер. Десятки тисяч добровольців із армії ка ен де ер приймуть активну участь в ес ве о. Армія ка ен де ер налічує півтора мільйона військовослужбовців, яким не завадить досвід реальної війни. Сотні тисяч будівельників із ка ен де ер приймуть участь у військових саперних операціях та відбудові так званих нових регіонів. Росія зможе розрахуватись продовольчим забезпеченням, яке дуже необхідно для ка ен де ер, а також воєнними технологіями. Росія має вийти із санкцій проти ка ен де ер. Насправді, те, що робітники із Північної Кореї можуть прийняти участь у відбудові зруйнованих міст Донецької та Луганської областей, казав ще посол ер еф в ка ен де ер Олександр Мацегора, коментуючи визнання Пхеньяном самопроголошених республік.
Але з огляду на візит Шойгу, багато хто в Україні і світі зараз ставлять собі питання, чи варто цього боятися. Адже певні підстави нібито є. Блумберг повідомляв, що ка ен де ер регулярно поповнює свою жабрацьку скарбницю за рахунок ер еф, продаючи Росії зброю для війни з Україною. Уряд США зазначив, що ка ен де ер таємно постачає Москві велику кількість артилерійських боєприпасів. Особливо росіянам потрібні снаряди сто п'ятдесят другого калібру, які, за даними дослідницької групи Джеймстаунського фонду, Росія тисячами витрачала щодня і зараз зазнає шаленого їх дефіциту. ка ен де ер дійсно має широку номенклатуру застарілого боєкомплекту, який підходить російській армії. Адже більшість цієї номенклатури – це радянсько-китайська техніка з відповідною уніфікованою специфікацією. Нещодавно ер еф та ка ен де ер відновили залізничне сполучення, яке було відсутнє три роки. Але залізниця і є головною проблемою. Через політику самоізоляції та відповідний технологічний колапс Пхеньян фізично не може забезпечити нею необхідний потік ешелонів для перевезення боєкомплекту. Важливо зазначити, що дефіцит боєкомплекту у зоні бойових дій в Україні російська армія відчувала не тоді, коли снаряди закінчувалися, а коли збільшувалося логістичне плече їх доставки, тобто відстань між пунктами завантаження та розвантаження. Станом на зараз основний потік боєкомплекту армії окупантів йде вже навіть не із центрального, а із східного військового округу, а це шість-десять тисяч кілометрів від кордону з Україною. Але ж ка ен де ер знаходиться ще далі. Один такий ешелон містить приблизно десять тисяч пострілів. Середньодобова норма в армії окупантів п'ятнадцять-двадцять тисяч. Тобто ешелон будуть гнати за десять тисяч кілометрів для того, щоб витратити його за півдня. Ось така артилерійська арифметика. Російське командування перебуває у такому відчайдушному стані, що вже готове гнати боєприпаси із Північної Кореї, щоб хоч якось підтримати вогньовий потенціал своїх військ. Вони критично не вплинуть на ситуацію в зоні бойових дій, а лише ситуативно вирішать проблему із дефіцитом бе ка, який зростає щодня. І важливо розуміти, якої якості буде цей боєкомплект, якщо він взагалі буде, вважає український військовий аналітик Олександр Коваленко. До того ж, невідомо, які дива можуть статися з тими ешелонами на залізниці, тим паче на такій далекій відстані.
Ну що ж, друзі, а ми продовжуємо разом з вами робити нашу спільну і дуже корисну справу – протидіяти отруйній російській пропаганді. Будь ласка, робіть репости офіційних матеріалів Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки на сторінках ваших соціальних мереж. А на цьому в мене на сьогодні все. До побачення.